А як ви доглядаєте за обличчям? Тональна основа – це дуже круто, тридцять S P F, але треба подумати, е, про такі речі, як захисні крема для обличчя, для тіла, тому що ви тональними засобами користуєтесь не кожен день. Вітаю, красуні! В нас сьогодні сама актуальна тема – це як захистити шкіру обличчя і все наше тіло від сонця, тому що вже тепло і треба з цим щось робити. Тож я пропоную продивитися декілька варіантів. В нас з вами є три засоби для е, тіла і обличчя з S P F п'ятдесят. Буду окремо казати про кожний. Е, спочатку почну з серії е, Sun. Це не тільки для обличчя, але й для тіла. Я е, любила використовувати цю лінійку, коли ходила до моря, е, тому що з засобами е, S P F цієї лінійки можна намаскатися, так, нанести на себе і купатися у морі. Хто е, десь виїздить купатися в інші місця, то будете придбати, будете знати, що в нас така лінійка є. Але я хочу е, просто порекомендувати, розповісти, як робила я. Особисто для обличчя я брала серію Optimals, зараз вона теж зі знижкою. Тому що цей крем не просто S P F п'ятдесят і захист для обличчя, це ще і доглядова лінійка. Ви всі знаєте про серію Optimals як догляд за обличчям. Це буде два в одному для вашого обличчя. Ну і хто знає серію Novage, я розповідаю, це також йде доглядова лінійка, це не просто захист S P F п'ятдесят, це буде у наступному каталозі знижка, тож кому актуально буде придбати даний крем, ви можете вже зі мною сьогодні поспілкуватися, і ми з вами оберемо щось для обличчя, або ви візьмете два в одному тіло і обличчя. Тож за питаннями звертайтеся, я свої рекомендації вам надала.